Територія дитинства в місті над Смотричем. У Кам'янець-Подільському вже півроку працює дитячий магазин «Чудо-острів». Обрати тут можна забавку на будь-який вимогливий дитячий смак, іграшки для зовсім маленьких та школярів, конструктори, спортивні аксесуари, триколісні та двоколісні велосипеди, класичні барбі та сучасні ляльки. Дитячі очі просто розбігаються. За зовсім короткий час Чудо-острів перетворився на улюблений магазин кам'янчан. Батьки радіють, адже в одному місці можна знайти все, про що мріє душа малечі. Ще й розповідають за помірною ціною. Покупці приходять сюди самі й припрошують знайомих та друзів.
Дуже хороший магазин, дуже великий вибір і ціни приємливі такі. Купили їй тільки машинку, нічого такого більше. Може, ще за чимось приїдемо. Дуже хорошо тут.
Магазин з великим асортиментом товарів. Є багато чого вибрати. Ну, ціни влаштовують досить.
А ціни?
Ті ціни, за які можна щось купити дітям, а не звичайно, як в магазинах високі ціни. Річ на вигляд класна, а не відповідає якось до ціни.
В перекупі стоїть игрушки там, велики там. Таке. <laughs> Нормальний магазин.
Великий вибір.
Да, великий вибір. Можна щось. І недороге, нормальні ціни.
Ми одного разу були минулого року, і от після цього вже знаємо місце, тому сюди знову вирушили.
Я раджу своїм подругам і мамам, щоб вони приїжджали в Чудо-острів і купували дітям іграшки.